Привіт, мої шановні глядачі. От, а я сьогодні у Львові. От пішла, зробила корекцію брів, тому що місяць пройшов і треба їх вже до кінця довести. Так що от мої брови. І йду з дочкою, з онукою, йдемо трошки в місто подивитися. Так що ми йдемо. От йдемо такими вуличками. Добре, що є світло зараз, бо в деяких районах виключають світло, а бачу, тут світло є. Так що легше вже, бо і світлофори працюють, і можна спокійніше проїхати машиною. Такі наші львівські трамваї, йдемо вулицею. От подивіться, отут, бачите, от така дорога виложена з каменю. Вона ще виложена за часів Сталіна. Бруківка. Тобто дорога є, і дорога от така з каменю. Вона є дуже міцна, та дорога. Вже скільки років, бачите, та дорога, і вона, камінь не розбивається. Правда, є в Відні теж такий відрізок дороги з каменю, але він більше гарніше виглядає. Ну так, тут вона вже розбита дорога. Це те, що в Відні вона виложена ще за часів війни полоненими. Бачите, яка вона трохи така горбиста, кособока. Знов. От. А вона була виложена, я знаю, що в Австрії вона була виложена полоненими. Знаєте, що колись була Австро-Угорщина, і воно майже все одинаково. І будови, і дороги, оті кам'яні, і архітектура. Ото ми підійшли до Галицького базару. От бачите, як наші люди продають, жіночки. І добре, що продають, що можна все купити в них, бачите, і кріп, і що не хочете, і сливки, і огірки, і помідори. Все можна купити. Дуже добре. Бачите.
Хоча то все негарно виглядає, так, знаєте, якось бідно воно виглядає, тому що здавна, здавен, з радянських часів ще пам'ятаю, що люди стояли з молоком, всім і завжди продавали біля будинків, на землі. І так воно у нас до сьогоднішнього дня є.
І лаванда на стаканчики.
О, от бачите,
Свіжа лаванда, якщо хочете.
А по скільки то стаканчик?
І вон свіженька, бачите, я нарвала.
лаванда.
50 гривень і тут четверна порція 150.
Мішок лаванди. Ага, 150. А то що то квіти такі?
А то гомфрен, то сухоцвіт такий.
Чортопол. А дивись, нараз шукаємо щось таке, а ото от чортополох.
У мене є сухоцвіт, я вирощую сухоцвіт.
На, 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 на.
А вон де свіженька лаванда, бачите?
Ага. Ага, ну, свіжа, та.
Поставити без колес.
Свіжа лаванда. Угу. Все є, все можна купити.
Таке гарне.
Що не хочеш. Всякі рослинки є. Всяка всячина. Що кому треба. Ну, вже отакий товар. Рослини, каструльки, вази, ото все таке, ну, я згідна, що продають на вулиці, стоїть то на тротуарі, ну, але вже продукти теж повинні були на то звернути увагу, щоб люди, жінки.
Дивись, яка паприка.
Ага, побачила. Щоб жінки ті бідні не сиділи отут на тротуарах.
Перчик. А які кактуси прикольні.
Ой, які кактуси гарні. О,
Розочки, все гарно.
все є, все є, що не хочеш. Все можна придбати, хто що хоче. З квітів. Ну, звичайно, нема таких, але рослинки є різні. Які гарні жоржини. Жоржини, ну, гладіолуси то таке. А ото які гарні. О, які жоржинки. О, красотіще. Де то ми є саме? Е? А? Сербська. Але то вже центр, та. Мені там сербська, не сербська. Ну, то ми вже доходимо тут. Центр. Йдемо туди, де ходять всі туристи, де можна на щось подивитися.
І трошки провести час. Ну, от я завжди вдивляюся на ті, бачите, кам'яні дороги. Ну, тут вона менш більша така. Ну, переважно вони в нас майже всюди в центрі ті кам'яні дороги. Їх ніхто не поправляє, повивертались, повигинався. Але то є міцна, міцна дорога. Отакі наші львівські вулиці.
Нині будний день, то так ще не забито.
Отакий нині будний день. Так, людей багато нема, але все одно центром люди ходять. Такі вузенькі, гарні затишні вулиці тут в центрі, з кав'ярнями, з всякими цукернями.
Ближче до вечора вулиці будуть наповнюватися.
Ага, ну так. Ну, такий наш Львів. Ой, щось яке ще й висить, от дивися. Вон ангел, ангел висить, ангел.
Покажіть карамельки.
Вон зверху різдвяний, різдвяний.
Карамельки мене подивиться.
О, а то карамелі? Ага.
Все з карамельки.
То все з карамельки. Подивіться, подивіться, яке то гарне. О, казка, казка. Просто казка. Казковий рай. Фу, як гарно тут. А, привіт. Але ж гарно. Ну, скажіть, красота? Староєврейська вулиця. От. Староєврейська, ага. От такі.
Там хіба можна піти капелюшки від Багінського зняти по 10, 20 тисяч, 50.
Ага, та? Де то Ліза пішла?
Капелюшки там зліва.
Ага, але от та кам'яна дорога, бачите?
Ну тут в центрі, бачите, трошки десь, трошки деякі будинки відновлені, не такі обдерті, але є й місцями є і подерті будинки. От подивіться, от на цей будинок. Чисто австрійська архітектура. А там далі віто вони гарні. І ви то у нас відновили такі будиночки. Ой, красота би була віденська. Кавова крамничка. І тут кавова крамничка. От подивіться, оцей будинок. Який він гарний. Бачите, от. От. Може, когось цікавить. Подивитися, яка архітектура подібна, гарна. Угу. У нас тут все яскраве, бачите. Розове, червоне.
Обережно там ідуть
А тут, бачите, ще і такий паєць з'явився. Хто то є? Жирафа? Коза? Не маю поняття. Сонечко світить, площа Ринок. А тут народилась львівська кава. Тут я раз була. І досить тут цікаво зайти. Досить цікаво. Там такі є підвали. Підвалами можна пройти, подивитися. Музей. 50% на обсмажену каву. От люди тут купляють каву в зернах. Свіжу, свіжу.
Тут народилася львівська кава. Угу. О, бачите, які тут мішки великі, каву насипають. Фасує там хлопець. Ну, це сонце відбиває. Може, і так і не видно. Бачите? Отаке. В таких мішках кава. Кава львівська. Добра. Отак стоїть хлопець, фасує. А тут, бачите, тут вже каву теж. Тут вже каву теж вони фасують. Ні, вони мелять. Вони вже тут зернятками каву беруть і мелять, і люди купляють. Свіжу люди купляють. Ось скільки кави. Славиться львівська кава. Ми купляємо за границею каву. Лавацу ми купляємо, ще якусь. А львівська не гірша кава. А тут ми зайшли в кафе-магазин, де можна каву собі купити і всяке-всяке різне. От. Коробки з кавою. Ага, 250 гривень, отака, бачите, коробочка. Скільки? А, 100 грам. От і такі кави. Львівська. Ну, теж, тут теж кави такі різні. І тут такі кави. Ну, таке все. Ось подивіться, які гарні турки, які заварюють каву. Уляна, а тут каву заварюють на піску. Уляна, на піску? Чи як?
Ось такі турочки. Кава для коліжанок, тубус. 200 гривнів, 100 грам. Ха. Зерно. Дороге тут. Все кавове. І в баночках щось тут таке, шоколад. Може, шоколад або що то там, що воно тут є. Мед з перцем. Таке ви бачили? Мед з перцем. А тут що? Мед шоколадний. От така ціна. От таке все. Кавовий узвар. І такі кружечки, і такі чайнички. Це все для туристів. Так. Що тут є? От таке пиво є. Кавове пиво. Я його купляла. Це кавове пиво. 110 гривень. Ну, я пробувала його. Ну, от таке, ну, як кому. Я би сказала, не є щось надзвичайне. Вхід. А тут всякі. І вже тут вишивочки, і всякі всячина така, бачите. І наші україночки в національних костюмах. А тут яка посуда, яка розмальовка. О. Бачите, такі гарні.
Знаю все про львівську каву. Знаю все про львівську каву. Оце працівник в тій шляпі. Це він, я знаю, що він працівник, напевно, веде екскурсію там по тих підвалах внизу. Бо тут ще є підвали. Так і я була раз тут. Довгі-довгі. Є дуже велика історія про львівську копальню кави. Там дуже цікаво, хто побуває у Львові, заходьте на площу Ринок, львівська копальня кави. Тут дуже цікаво. І екскурсія тут безплатно, мені здається, бо я тут була років 5. І можна пройтися тими підвалами, копальнями. Там і можна і кави випити, там цікаво готують каву. Пам'ятаю, щось таке там з вогнем, палять щось. Ну, дуже цікаво в тих копальнях. Так, я десь бачила, що там он ресторан. П'яте підземелля. Що тут таке?
Там раз була в підвалі таке кафе.
Що то таке? Ага, якесь кафе в підвалі. Угу.